Е, Перепрошую, захисник Кременець Тлумак Д К З, підозрюваний Стахів, суд встановив перевірку, відеофіксацію ведеться чіткою конференц-зв'язок.
Все, включай.
Так, розгляд вказаного клопотання слідчий слідчий суддя Галицького районного суду міста Львова Романюк Савик.
Нормально, все включай. Просто звук виключи, щоб воно не шуміло.
Отже, продовжуємо судовий розгляд. У нас попереднє в судовому засіданні було перерву оголошено, оскільки підозрюваний заявляв відвід слідчому судді.
А, звук, звук хай буде просто. Ну, включай.
Значить, довожу до відома всіх учасників, що вказаний відвід був розглянутий іншим складом суду. І третього жовтня двадцять четвертого року ухвалою суду було задоволення заяви Стахіва Остапа Васильовича на відвід слідчого судді Романюка, розгляду заяви Стахіва Остапа Васильовича про відвід слідчого Тивонюка Ростислава Андрійовича, кримінальне провадження номер такий-то, відмовити. Ухвала остаточно оскаржена в апеляційному порядку не підлягає. Отже, продовжуємо судовий розгляд. Суд ухвалив перейти до розгляду клопотання по суті, надає можливість підозрюваному в судовому засіданні підготувати докази вказаного клопотання по суті. Прошу, підозрюваний. Підозрюваний, я вас слухаю. Підозрюваний Стахів, це ви підозрюваний, якщо ви забули, то я до вас звертаюся.
Ви не говорите. Я встану як політично репресований, як той, хто в цьому залі політично засуджений за те, що люблю свою Україну.
Звертаю вашу увагу, що ми слухаємо зараз відвід слідчого судді Романюку.
Не перебивати мене за те, що я люблю свій український народ.
По суті, клопотання про відвід слідчого.
Друзі, ви бачите, сидить суддя, який засудив мене, засудив всю Україну, якому я дав відвід, як він мав би честь. І не був би я гузом, він би відмовився від цієї справи. Але є ситуація така, яка є. Сьогодні українці репресують за те, що він любить Україну і любить український народ. Вони хотіли зробити проти мене фарс. Вийшов фарс, вийшов повний цирк. Це не
Підозрюваний.
Не перебивайте.
справа, це фарс. Я заявляю, що ви робите фарс.
Підозрюваний.
Ви засудили мене за те, що я українець, за те, що я народився в Україні і
Та не
Підозрюваний.
за те, що я люблю свою землю, люблю свій
перебивайте.
Підозрюваний.
український народ. То знайте, що вся ця ситуація, яка є в Україні, український народ пробуджує, і український народ говорить своє слово.
Про слідчого, будь ласка, про слідчого. Не про себе, про слідчого.
І ви не закриєте рот українцеві, бо це моя земля, це моя країна, це моя держава.
Та ми тут всі українці, Стахів.
І я заплатив за цей суд своєї кишені, що тут була справедливість.
Хватить кичитися тим, що ви українець. Ми всі тут українці. Не ви один.
Не підвищуйте на мене голос, бо я влада за статтею п'ятою Конституції.
Ви підозрюваний, Стахів.
Шануйте Конституцію, виконуйте Конституцію.
Влада.
Я бачу, що ви не маєте мужського начала, мужського вчинку.
Хто вас наділив владою? Що ви розказуєте тут казки?
Не кричіть на мене, бо я такого права вам не давав.
Влада є.
А я даю право.
Значить, я роблю зауваження
Я роблю вам зауваження, що ви мене перебиваєте. Суддя, я роблю вам зауваження за внесення в журнал, за неналежну поведінку, маючи на це право.
Я викличу зараз судову охорону.
Та що ви перебиваєте? Слухайте уважно, що ви це.
Вони бояться мене, він боїться мене, боїться моїх слів. Тремтите, бо прийшли проти правди, проти Конституції, проти
Тут тебе боїться, нещасний.
Та чуєш, виражайся нормально, чуєш, суддя, шановний.
закону, проти міжнародних договорів. Ви репресуєте в Україні, українці.
Ти що, Рагулю? Чи, чув, що він каже, нещастя? Ти що, суддя, взагалі попутав рамси?
Ви як до мене звернулися? Зауваження.
Ти що пи...
Перерва в судовому засіданні.
Зауваження вам з внесенням в журнал.
Ти ж...
Боїтесь українців, боїтесь України. Репресії будуть мати наслідок.
Одні корупціонерами.
Буде міжнародний трибунал по захисту українців і України.
Ще не сидите, скоро сяде. Ти що навчився, мене нещастя?
І за це ганьба вам! Ви не суддя тепер!
Мужик в халаті, не путай рамсина.
Ганьба!
Ба.
Ганьба! Ганьба! Позор України!
Ти ж.
Ви себе так не маєте права.
Та ви не маєте права, злочинці, ну. Ще до вас доберемося.
Він правду сказав, то його.